Привіт, друзі! Джип Ренегато, такий красавець, не заводиться. Людина залила бензину, який в неї був запасений для генератора. І каже, що після цього вона почала погано працювати, а на наступний день взагалі не завелася. Тобто зараз викрутимо свічку, побачимо, чи вона залита. Якщо залита свічка, то бензин, напевне, будемо зливати. Заливати нормальний. А от запустити її зараз попробуємо, напевно, спочатку свічки просушити, подивитися, що зі свічками, чому вона заглохла. Так, знімаємо декоративну кришку. Викручуємо свічки. Зараз побачимо, повинні бути мокрі. Викрутили свічку, вона залита
Як в маслі.
повністю. Мокра. Пахне, в принципі, бензином, але таким якимось. В общем, треба зливати паливо з бака, сушити свічки. Можливо, запропонувати їх заміну. Побачимо.
Ну, повне ТО, це заміна свічей.
Значить, зараз зливаємо бензин.
А зарядна є.
Відійшов на 5 хвилин зробити комп'ютерну діагностику, вже ворують топливо. Ну йо-моє.
Жопа.
Уже, блін. Тільки скажи, що топливо є. Все. Уже.
Не шатайте там ничего не трогайте.
Уже ворують, йо-моє. Самому цікаво, як так. Хлабись, хлабись. Хлабись, хлабись. Плюсик, да? Плюсик подали. Подали.
Вместо реле.
Замість реле. Вімкнули запалювання, да?
Нічого не вмикав.
А, не вмикали запалювання навіть. Тобто підійшов на парковці, тихенько капотик відкрив.
Не, ну розібрати надо ж дофіга.
Трошки під'єднався. Ну, як все мати.
Воздухон. Воздухон.
Воздуханчик зняв. Туди під'єднався, тут кришечку зняв, релюшечку зняв. І тишина, і тече, тече бензинчик. Красиво тече, так.
Як його так знять, щоб собі на пам'ять потім. Получається, що не верхня, получається, що середня. Отак вона стоїть. Ця релюшка. От. Отак вона стоїть. І на середню ногу плюс. І воруєш бензин з ренегата. Ну, корисна порада комусь буде. Запустили автомобіль. Все працює на нормальному паливі. От, в принципі, можливо, зараз ще буде ТО, свічки поміняли. Не стали ми закручувати ці старі. Ось вони лежать, віддамо клієнту. І, можливо, ще зробимо ТОшечку, але це вже я знімати не буду, тому що цікавого мало. Ну що там, оливу в двигуні поміняти та фільтр повітряний. Це, я думаю, не стільки цікаво, як те, що було до цього. Всім дякую, хто дивився. До зустрічі. Ставте лайки. До побачення.